Ось уже тиждень гравці черкаських МАВ 97 встають о 7 ранку. Відтепер їх день починається з ранкової пробіжки. Такі вимоги перед хлопцями поставив новий тренер Олександр Ворона. Наставник помаранчево-чорних з перших днів розробив чітку систему тренування.
Моих требования к ним это в основном это дисциплина. Потому что только дисциплиной они могут добиться. То есть это их внимание к любому виду упражнений, которые я им предлагаю.
Тричі на тиждень новий наставник влаштовує ранкові пробіжки. Мета – привести хлопців у гарну фізичну форму. Проте на цьому не зупиняється. Щовечора команда тренується і в спортивній залі. Олександр зізнається, тренувати юнаків складніше, ніж дорослих гравців.
По объему работы, наверное, все-таки тяжелее детей, потому что им надо сейчас закладывать все то, что есть у мастеров, скажем так. И тяжелее детей, но она интереснее, потому что ты из них формируешь уже взрослого игрока.
Новий тренер робить акцент на персональний підхід. Хлопців поділив на дві групи. Захисників тренує за однією системою, важких форвардів та центрових – за іншою. Гравцям підхід нового наставника до вподоби.
Він строгий, але вимагає те, що від нас потрібно. Ми зараз працюємо над фізичною підготовкою, і він в цьому спеціаліст. Ми дуже раді, що у нас такий опитний тренер. Він тренував дубль в цьому году, ну а тепер Суперлігу. Ми раді, що у нас цей тренер. В тренуванні подобається, що ми все робимо командно. Бігаємо всі в команді, хто відстав, всі біжать разом з ним.
За словами капітана команди Володимира Потапенка, поділ на дві групи дозволяє їм більш тісно працювати з тренером.
Я займаюся баскетболом 4 роки, до цього я займався 4 роки з Анатолієм Ніколаєвичем Федоренком, а зараз наш новий тренер Ворона Олександр. Я думаю, він нам дуже багато поможе, дасть опиту свого, так як він тренує Суперлігу. У нього великий опит, я думаю, з нами поділиться.
Перед початком нового сезону Олександр Ворона планує згуртувати команду. Перед гравцями ставить лише найвищі цілі. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.